Вправа сім шістнадцять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас доволі громісткий вираз має дорівнювати а плюс один. Щоб довести цю тотожність, давайте будемо тотожніми перетвореннями перетворювати ліву частину. Якщо ми прийдемо після спрощення до такого самого виразу, то можемо сказати, що ми довели цю тотожність. Подивимося, що за вираз у нас зліва. Це частка двох дробів. Так, ну і в дужках у нас є ще дії. В першу чергу виконуємо ті дії, які у нас у дужках. Щоб відняти, перший дріб у нас, в перших дужках у нас є число два. два можна записати як дві перших, я не буду переписувати. То тоді у нас буде дві перших відняти е, інший дріб. Ну і спільний знаменник тут у нас буде а в квадраті мінус а плюс один. То ми записуємо, що додатковий множник до першого дробу у нас буде а в квадраті мінус а плюс один. Є? Так, ну а у других дробів у нас додатковий множник буде добуток а плюс один на а в квадраті мінус а плюс один. То тоді до першого дробу буде також а в квадраті мінус а плюс один. А до другого дробу буде а плюс один. То записуємо, що це дорівнює. Отже, тоді у нас у чисельнику першого дробу буде два, що множиться на а у квадраті мінус а плюс один. Так? Ну і відняти ще два а в квадраті мінус а. Ну а в знаменнику записуємо а в квадраті мінус а плюс один. Що ділиться? Отже, аналогічно у чисельнику першого дробу у нас буде одиниця, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. Потім відняти а мінус один, що множиться на а плюс один.
А в знаменнику записуємо добуток знаменників а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. В чисельнику першого дробу два множимо на а в квадраті, це буде два а в квадраті. Відня два помножити на мінус а, це буде мінус два а. Далі два помножити на один, це буде плюс два. Потім мінус, і в дужках два а в квадраті мінус а. Міняємо знак доданків на протилежний, то вийде мінус два а в квадраті, буде не мінус а, а плюс а. А в знаменнику записуємо тоді а в квадраті мінус а плюс один. Так. Тоді записуємо, що множиться, не ділиться. І чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. То у чисельнику буде а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. Ну, а наш чисельник буде знаменником, то одиниця помножити на а в квадраті мінус а плюс один, це буде а в квадраті мінус а і плюс один. Тут у нас є мінус і а мінус один, що множиться на а плюс один. Ну що ж, ми за формулою скороченого множення можемо написати, що це буде мінус а в квадраті мінус один у квадраті або просто один. І це дорівнює. Ну що ж, дещо в нас тут може спроститись у чисельнику сума два а в квадраті і мінус два а в квадраті дорівнює нулю. То у нас залишиться мінус два а плюс а, це буде мінус а плюс два. Ну, або запишемо так, два мінус а. Чи хай буде мінус а плюс два. Так, є. Далі знаменник записуємо без змін.
А в квадраті мінус а плюс один, що множиться. Чисельник поки що записуємо без змін. А мінус а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. А в знаменнику записуємо а в квадраті мінус а плюс один. Є мінус, і в дужках а в квадраті мінус один, то міняємо знак доданків на протилежний. Було а в квадраті стане мінус а в квадраті. Було мінус один стане плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, у знаменнику другого дробу давайте, можливо, дещо спроститься. У нас є сума а в квадраті і мінус а в квадраті. Це дорівнює нулю. Ну а зараз давайте виконувати множення. При множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Отже, мінус а плюс два, давайте я запишу як два мінус а, що множиться на а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. В знаменнику у нас буде а в квадраті мінус а плюс один, що множиться. А тут у нас буде один плюс один це два, і мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на два мінус а. Скорочуємо на а в квадраті мінус а плюс один. У нас буде в знаменнику одиниця. Отже, ми одержимо а плюс один перших, або просто а плюс один. Ну що ж, ми одержали після тотожніх перетворень. Після тотожніх перетворень ми одержали такий самий вираз справа. Тобто ми довели тотожність. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Нам потрібно довести тотожність. Отже, такий громісткий вираз зліва має дорівнювати три мінус m, що ділиться на три. Як будемо доводити? Будемо тотожніми перетвореннями перетворювати ліву частину. Якщо одержимо такий самий вираз, то тотожність доведено. У нас тут є різниця і є множення. В першу чергу виконуємо різницю, бо вона в дужках, у них більший пріоритет. Щоб правильно відняти ці два дроби, розкладемо m у кубі плюс вісім, а вісім це два у кубі, за формулами скороченого множення. Отже, записуємо, що це дорівнює. Перший дріб тоді записуємо без змін. M мінус два, що ділиться на m у кубі, мінус два m плюс чотири.
Відняти шість ем мінус тринадцять. Ну, а в знаменнику у нас буде доволі громісткий вираз. Отже, за формулою суми кубів двох виразів це дорівнює добутку суми цих виразів, тобто буде m плюс два, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто буде m у квадраті. Якщо різниці, то пишемо мінус. Потім m помножити на два, це буде два ем. І плюс два в квадраті це плюс чотири. Що множиться? Так, ну в другому дробі можна двійку в чисельнику винести за дужки. Буде два, що множиться, то в нас залишиться m у кубі плюс шістнадцять на два це вісім. У знаменнику можна шість винести за дужки. То буде шість, а в дужках вісімнадцять поділити на шість це буде три. Відняти шість ем поділити на шість це буде m. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося на знаменник дробів. Щоб їх відняти, спільний знаменник у нас буде добуток цей m плюс два, що множиться на m у квадраті мінус два ем плюс чотири. То додатковий множник до першого дробу у нас буде m плюс два. То у чисельнику першого дробу ми одержимо тоді m плюс два чи m мінус два, що множиться на m плюс два. Потім відняти. І у нас шість ем мінус тринадцять. В знаменнику записуємо m плюс два, що множиться на m у квадраті мінус два ем плюс чотири, що множиться. Другий дріб поки що записуємо без змін. два, що множиться на m у кубі плюс вісім. А у знаменнику шість, що множиться на три мінус m. І це дорівнює. Давайте, напевно, на наступний рядочок я перенесу. Отже, зараз розкриваємо дужки у чисельнику. M мінус два множимо на m плюс два. За формулою скороченого множення це буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде m у квадраті мінус чотири, бо два у квадраті це чотири. Так, а далі мінус у нас шість ем мінус тринадцять. Міняємо знак доданків, то це буде мінус шість ем. Буде не мінус тринадцять, а плюс тринадцять.
В знаменнику добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці, це буде m у кубі плюс два у кубі плюс два у кубі, ну або, ну хай буде два у кубі, це буде вісім. Що множиться. Ну і другий дріб записуємо поки що без змін, це буде два у дужках m у кубі плюс вісім. Ну а в знаменнику шість, що множиться на три мінус m. І це дорівнює. Чисельнику давайте зводити подібні доданки. Це запишеться як m у квадраті мінус шість ем. Далі мінус чотири плюс тринадцять, це буде плюс дев'ять. Так. В знаменнику буде m у кубі плюс два в кубі, це вісім. Що множиться на два m у кубі плюс вісім. А у знаменнику шість, що множиться на три мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тут у нас можемо використати формулу скороченого множення. Це буде різниця квадратів двох виразів m мінус три до квадрату. То ми записуємо тоді як m мінус три до квадрату, тоді що ділиться на m у кубі плюс вісім, що множиться на два, що множиться на m у кубі плюс вісім. Ну, а в знаменнику у нас буде шість, що множиться. Тут у нас буде m мінус три, то давайте я ще мінус одиницю помножу. І тоді у нас буде не три мінус m, а m мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. Отже, вийде тоді m мінус три у квадраті, це буде m мінус три, що множиться на m мінус три. Множимо ще на два і множимо на m у кубі плюс вісім.
В знаменнику записуємо як m у кубі плюс вісім, що множиться. шість запишемо як два помножити на три. І помножити ще на мінус один. Ну і помножити ще на m мінус три. Є? І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на m мінус три. Скорочуємо на два. Скорочуємо на m у кубі плюс вісім. То одержимо тоді m мінус три, що ділиться на три помножити на мінус один, і це дорівнює. У чисельнику мінус один винесемо за дужки, то буде мінус один помножити, буде не m мінус три, а три мінус m. У знаменнику буде три, що множиться на мінус один. І це дорівнює. На мінус один тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо, то у нас залишиться три мінус m, що ділиться на три. Є? Ну що ж, ми одержали той самий вираз справа після тотожніх перетворень, тобто ми довели тотожність. Ну що ж, ось таке доволі складне і громіздке завдання на виконання дій з дробами. На цьому вправу завершено.